Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Колекція настільки велика, що вам показати все за один раз чи за два просто неможливо. Моя колекція. І перед вами моя новиночка, дуже класна. Вона мені сподобалась, і це і столбова дворянка. Погляньте тільки, як вона розпускається. Кущик росте у трьох літрах. Такий собі компактний кущик, непотужний сильно, середнього такого росту. Також йому прорідила деякі, щоб бутончики могли виглядати і легше наростати, щоб не відсохли. Шапочок є, є. Ось вона красуня. А ось шапочка, яка вже відцвітає, вона вже цвіте давненько. Квіти були дуже-дуже великого розміру. Неймовірно. Кольорова гама така, знаєте, цікава, така багата. При розпуску вона, ось погляньте, яка. Навіть не опишеш словами. Перецвітає також вона красиво. Це все, ось ви бачите перед собою, вже перецвіли квіточки, але вони так прив'яли, як гербарій, і навіть не скажеш здалеку, що ця шапка відцвіла, її вже треба зрізати. Дуже красивий сортик, в ньому я не розчарована. Ще одна моя Тетяна Ларіна, тут рясна, рясна, вже перецвітає, нове нацвітає, вже показувала, бускова така, красива. Така гама кольорів має розбавляти колекцію. Тетяна Ларіна. Тетяна, не Тетяна Ларіна, а Анна Кареніна. Тут зібрались тут Анна Кареніна і Тетяна Ларіна. Погляньте. <laughs> Всі прикупі. Ось подивіться, розпустилася у вигляді трояндочок і далі не розпускається. Починає вже перецвітати. А перша шапка розпустилась повністю, коли була прохолода. Цьому, я так думаю, сприяє спека, яка не дає їм розпуститись, вони починають так засихати. Але сорт красивий, має свої трошки мінуси в цих шапках цих. Простий, такий міцний, шапок багато. Хочуть всі трояндовидну, а їх дуже хочуть всі тільки що і саме перед. Дайте розоцвіти. Ось вам один із сортів червоних у вигляді трояндочок розцвітає. Іріол Ейфорія. Красота, погляньте, така, такого насиченого, такого пурпурного кольору, з мазочками. Цвіте дуже рясно, довго і багато. Кущик маленький росте, мало поширений. У моїй колекції він є. В цьому році мало багато живців, продавалися. Не всі розуміли, звісно, що за сорт.
Шкода, що коли є, йде продаж, я не можу вам паралельно ось так показувати, як то кажуть, показав і сходу пропонувати продавати. Ну так не збігається у часі. Ой, моя красива каріока, яку ви чуєте вже з ранньої, з ранньої весни. І ви погляньте, хіба вона недостойна бути, наприклад, десь у вашому будинку, чи на дворі, чи в саду, чи в колекції, коли вона цвіте, відколи її винесли. Дуже довго. Нема в нього цього часу перериву, такий, знаєте, тривалого. Колір такий цікавий, лососовий, світлий-світлий. Потрібно вже видаляти шапки, проходитись. І ще одна моя марцелінка. Ліа Марцелінка. Погляньте, яка листва. Ізумрудна така, знаєте, такого темного, темного бутилочного кольору. Такі колись бутилки були. Темно-зеленого кольору, пам'ятаєте? Вони і тепер є. І ще одна Монако. Моя дублик. Подивіться. От та красота. Краса, да? Уцвітається. Шикардосний сортик. Рекомендую. Є сорта не рекомендую, а цей, ну, дуже рекомендую. Так, що там в мене тут є? Ще одна. Хто це така? Кардинал в мене тут ще один є. Також рекомендую, сорт класний. Кардинальчик ще один мій. Один розцвітає. Поряд ретро-сорт, який, ну, не можна його залишати байдужим, це фалей, Егерхус фалей. Красотіща. Має бути в колекції, постараюсь якнайдовше його зберегти. Їх повно-повно шапок напускає і цвіте такими лососовими великими шапками, махровими квітами. Суперовий. А розцвітає ще тут в мене красивий сортик. Тільки-тільки розцвітає і буде дуже мати великі шапки. Це також гібрид горизонтального типу росту. Ось погляньте. Це Ліліс Розела. Такого красивого якогось кольору. Насиченого фуксією, такого світлішого. З світлішою підкладочкою. Квітка величезна, як ви бачите вже. Це Ліліс Розела. Така велика, висока квітонос такий має високий. Погляньте, де під, під, підтрим, підтримала паличкою, а він ще виріс довший. Бачите, якого високого він типу росту.
Неодноразово вам показую свою уже, які по черзі, лімончелу. Вже скільки шапок зняла, а скільки починає випускати і безліч випускає. Також достойний сортик. Єдине, що сипе пелюстками при розпуску. Дуже класний, чисто, чисто білий сорт. Погляньте, ні одної розовинки немає в його пелюстках. Ну просто наречена. Дуже гарний сортик. О, шапочка кардинала. А ось тут в мене зацвіла біла магія. Також сортик дуже компактний, тугий. Прямі такі зоналка, це швидше за все. Тугі такі шапки, махрові квіточки, отакі, знаєте, статуеточка сортик, я називаю такі. А тут я вам пропустила показати, оце моя емочка, тюльпанка. Ну, трішки виправляється, але все одно мені вона не подобається на фотографіях, вона була набагато краща. От, от що, як то кажуть, ми вибираємо по фото квіти. Уцвітається неймовірно красива ще одна моя майська роза. До речі, сорт класний, зверніть увагу, хто ще не має, проблем не будете мати, але будете радувати вас такими рясними квітами. І так, це у мене Рунес Печмельба. І йому щось некомфортно, ви подивіться, ось такі бувають проблеми. І треба ще розібратися, що це таке. Ще не можу зрозуміти, будемо розбиратись. Я б не сказала, що перелитий, але доведеться вийняти з горщика, подивитись. Самий перець рекомендую в таких випадках акуратно, над якоюсь ємністю, притримуючи, щоб не розсипався ком землі, просто вийняти, глянути на коріння. Весь на бутонах, повно-повно бутонів, як ви бачите, і прив'явши листя, знизу пожовтіле. Ось така проблемка є. Ну, будемо разом з вами дивитися. Я планую використати такі свої невдачі для такого відео, знаєте, щоб і ви розуміли, і я зрозуміла, що відбувається. В цьому минулому році з цим сортом не було проблем взагалі. Був дуже красивий, ріс без проблем. Не знаю я. Та Геліус.
Красота. Це новинка в моїй колекції минулого осені купила. Бачила ще живцем, як він цвіте, дуже сподобався. Тепер повноцінна рослинка, така вона невеличка, у, трьох, у двох літрах або два і п'ять. Повно бутонів, кущик компактний, красуня. Красуня така, такі, ви знаєте, серединка лос, така яскрава лососева, далі світліша пелюсточка і легкий такий загар по краєчках. Дуже класно. Гібрид. Красивуча. Царська наречена. Класнюча. Також. Далі в мене уцвітається сага, карлик, який, ну, він тільки цвіте, <laughs> це сорт, який безперервно цвіте. Ну, він малесенький дуже. У мене він маленький завжди був. Ніжний, тендітний, такі красиві купи квіточок. Ретро-сорт, давній. Також тут уцвітається моя якась сардівиця, така прикольна, цікава, такими своїми суцвіттями кракозябрами. Компактний там такий міцний кущик. Це так, знаєте, щоб розбавити колекцію. Таке також потрібно е, мати. Не всім вони подобаються, але цікавий. Ще мій один ер ес Ясмін. Погляньте, скільки шапок, скільки бутонів. Красивучий, дуже гарний сортик. Показують дівчата, що він чудово росте і в величезних об'ємах, нарощує величезну кількість цих шапочок, розцвітає. Така красота. Мої ніжні ромашечки, треба також почистити вже перецвівші бутони. Ці шапочки, бачите, треба мати на це час. Вони, бачите, як перецвітають, підсихають і не сипляться. Поряд руда бестія, ще одна. Ну, гарний сортик, але в мене минулого року він був дуже великий, мав шапки. Ну, дуже великі мав шапки. В цьому році він не такий чомусь. Щось йому не подобається. Цікаво, що.
Поряд із ясмінчиком зацвітає династія Даджі. Ось така красива сортова пеларгонія у вигляді камелії рожевого кольору. Поряд, зараз я вам покажу, на другому стелажі зацвіла ще така сама красуня, його, швидше за все, мама, яка брала участь у виведенні Даджі. І це Паквіва Розіта. Погляньте, яка краса. Немає ніяких, погляньте, засохших бутончиків. Усі квіти розпускаються. І все тому, що я використовую не легкий торф, а з домішкою лісової землі. А я хотіла вам ще показати, тому що ви його не бачили, що розцвітає. Погляньте, що тут в мене розцвітає. Аж присяду, бо такий малесенький. Єва Флай. Боже мій. Ось такий цікавий в мене кущик. Малесенький, малесенький. І купа бутонів. Ось такі вони. Прив'язала, тому що ця, ця шапка тягне, тягне донизу кущ. Величезні просто. Я не дуже хотіла цей сортик і не могла з ним справитись минулого року. У мене пропав, здається, один раз, а це я купила другий чи третій раз. Ну, я хотіла все-таки побачити, що ж це таке, яке воно, бо знала, що має дуже величезні квіти, величезного розміру, ну що це виглядає так цікаво. Така красота. Переходимо далі продовжити наш відеоогляд. І поряд моя Ред Пандора, улюблениця. Я вже розповідала за нього. Оце я розумію тюльпанка, а не Емана, яка сантиметр від горшка і маленькі кілька має тюльпаночок. Малесенького розміру. Оце я розумію сортик. Ну, він класний. Оцей сорт реально він безпроблемний, дуже довго цвіте, дуже красиво цвіте, гарно засихає. Дійсно, мала я тюльпанок багато. Ну, ще в мене була марбака тюльпан, яку я, можливо, поверну в колекцію, бо вона така сама, як і це, тільки трішки менша. Дуже гарно себе проявляла, красиво цвіла, рожева така. Тюльпанки трішки такі махровіші були. Вона дійсно класна була, ну просто вона в мене не збереглася. А це я все-таки дублик собі зробила, який вже раз. Я його планую тримати.
Моя і в натхнення. Ще одна. Вона красива дуже. Такими вершкового кольору розпуск в неї. Серединка така кремова. Трішки схожий сорт розпуском на Фантазія Фльор при розпуску. І форма квіточок. Також дуже класний сортик. Маю вже два кущі. Сорт дуже такого, такого, як ви бачите, міцного типу росту. Квітливий. А далі в мене тут пішли трішки моїх зонартиків. Лара Сусана, ось така коралова красуня. Цвіте в перший рік, кущик компактненький, без проб... оцей сортик безпроблемний. Абсолютно. Він можна підвісне кашпо, він буде собі звисати такими кораловими шапочками. Ще моя одна лімончелло. Ну, на рахунок лімончелло, я вам гарантую, буде для вас зрі... ці укорінені живці. Вистачить. Марселька. Ось тут зацвітає. Красива дуже. Вона при розпуску бутонів, вона така красивуча, що ну. Вона невеличка в мене цей рік. Трошки того року була вона трошки більша. Марселька. Красива. Ретро-сортик, <laughs> який залишився. Ой, це Людвіксбургер Флаєр. О, така вона також. Дуже міняє свою гаму кольорів від розпуску до, від початку розпуску бутона до повного відцвітання. Стара, стара така зоналочка, яка, ну, хай буде в колекції, вона красива. Перецвітають, дуже довго тримає свої квіточки, я так їх і не позрізала ще. Рушмур Ямуна, ось свіжіша, вже відцвітає. Так що скоро буде вона тільки нарощувати свій кущик. А я думаю, не тільки. Вона продовжує накидати мені бутончики. Ось так. Поряд рушмур Замбезі. До речі, минулого року я його купила, але він мене продовжує цілу весну і ціле літо, він мене радує квітами. Хоча б іменно рушмури не в перший рік зацвітають. Вона мене радує квітами, шапки одна за одною, одна відцвіла, друга з'явилася. Ну, такого рясного цвітіння, щоб одночасно в мене не було. Дві шапочки було, але росте кущик, нарощує. Він в мене, бачите, невеличкий, через то така, така поодинока Поодиноке цвітіння шапок. Поряд зацвіла зонартик Рунес Ролер Коастер. Це зонартик дуже гарний в плані тому, що він рясно цвітущий і цвіте він з маленького живця. От рекомендую оцей сорт. Ну, його щось мало звертають уваги, а я його дуже люблю. Ви як його десь повішаєте підвісне кашпо, він вам як накидає цих таких шапок величезних. Да, у них квіточки такого більш простого типу розцвітає, він не сильно махрові, такою цікавою гамою. Серединка йде злегка лососева, нижні пелю, а пелюсточки на краєчку білі. Але я його дуже люблю, у мене ось погляньте, його тут два, а в другій теплиці ще третій. Погляньте, яка краса, це треба всі шапки буде підчепити, щоб вони не розпадалися. Дуже рясно квітучий сорт. Красунчик. А тут в мене розцвітає також моя красуня Лара Мейша. Це буде зонартик, який також дуже зразу ж цей же ж рік зацвітає, коли його виростили. Далі тут в мене знаходяться такі зонартики, які треба чекати. Не знаю, чи я ще побачу в цьому році. Лара Хеппі, також красуня. Дуже класний сорт, який цвіте без кінця. А що це в нас тут ще знаходиться? Ось буде ще квіта, цвісти ще одна Рашмор Замбезі. І є тут у мене сортик Лара Марджорі. Це я кущик нарощую, купила, бо минулого року пропав. Ну, не знаю, чи я побачу в цьому році цвітіння. Ну, все, що я вам хотіла показати, я вам показала. Знову свою показую розкіш. Як вона вам? Закінчую на розкіш. Третю частину відеоогляду. Насолоджуйтесь цвітінням моїх квітів далі. Попробую вам знімати відеоогляди конкретного сорту. Якщо вас конкретно цікавить якийсь сорт, щоб я його показала повністю горщок, горщик, кущик, цвітіння, напишіть, щоб я знала, що вам показати, порівняти когось із кимось. Ваші побажання, і я вам це зроблю. До зустрічі!